Слово на ранок, субота, 28 листопада. Вважайте, щоб серця ваші не обтяжувались ненаситністю, пияцтвом, життєвими клопотами. Щоб серця ваші не обтяжувались, не були важкими. Тягар тяжіє, нависає, заважає випростатись, заважає бачити небо, тому що нахиляє до землі. Тягар життєвих клопотів, ненаситності в матеріальному, у прагненні керувати, господарювати, нав'язувати, зайняти роль Бога у житті інших. Тягар пияцтва – втеча в запій, втеча перед лику Божого, одурманення тим, що туманить розум, тягар розмов, фантазій, небожих думок, тягар, що хилить до землі, осліплює, сіє проказу. Господь застерігає: вважайте на самих себе, вважайте, що чините. За кожне слово дасте відповідь. Плачте над собою. Чого плачеш? Що шукаєш? Вийми колоду зі свого ока, проси про серце чисте, необтяжене. Маєш тягар, позбудься його. Проси Духа Святого про прозріння. Господь милосердний. Він позбавить того, що обтяжує серце. Але чи ти насправді хочеш? Проси про світло.